А ви теж в дитинстві мріяли про одруження з принцем? Хаюшки, сьогодні говоримо про цикл «Одного разу розбите серце» Стефані Ґарбер від видавництва «Віват». Казочка? Так, але не для дітей, для нас, дівчат, у яких купа справ, але серце досі хоче драми, магії і поцілунки з принцем, бажано небезпечним. Ці книги як рожевий торт із золотим глітером. Красиво, чарівно, трохи нереалістично, або навіть не трохи, але ти все одно їси та кайфуєш. А тепер сюжет. Є дівчина Євангеліна Фокс з рожево-золотим волоссям, яка завжди вірила у казки. Вона хоче зберегти своє кохання і тому укладає угоду з принцем сердець. Ну, знаєте, з таким, від кого краще триматися подалі, але хочеться поближче. Все починається з великого «я все контролюю», а закінчується тим, що магія контролює від долі до весільних клятв. Тут усе, що ми любимо. Таємниці, загадки, прокляття, вічна любов і персонажі, які роблять дуже сумнівне рішення, ну як ми в підлітковому віці, але з коронами та чарами. До речі, це той самий світ, що в циклу Каравал. Деякі персонажі перенесли з цього циклу «Одного разу розбите серце». Так, це не глибока філософія, це не сюжет, який порве тебе на цитати. Це легка, атмосферна історія, яка працює на емоції. Але знаєш що? Нам всім іноді хочеться просто втекти у казку. І цей цикл саме про таку втечу з бальними залами, з таємничими долями і героями, яких хочеться обійняти і стукнути одночасно. Тому не треба соромитись. Якщо ця серія принесе вам задоволення та посмішку, вона того вартує. Смачного вам читання!